Мої вітання, п'ятниця, 19 вересня. Отже, завершуємо цей робочий тиждень. Насправді цей тиждень був непростим. З огляду на ситуацію в країні, на події, які відбувалися навколо всього того, що дійсно Верховна Рада прийняла. Ми про це говорили ввечері в програмі «Столиця». Зокрема, сьогодні, ще раз нагадаю, з 19:25 і о 22:00 останній випуск саме програми «Столиця». Тому, будь ласка, ви спостерігайте. Увечері будуть обговорювати політичну ситуацію навколо прийнятих законів, які були прийняті на цьому тижні. Я нагадаю, що було прийнято закон про очищення влади. Всі ми його знаємо як закон про люстрацію. Також було надано особливий статус Донбасу. Все, що за цим тягне, які наслідки прийнятих законів. Про це ввечері. О 16:20, о 18:00 для всіх вас програми «У центрі уваги». Також не пропустіть. Ну, а з 13:20 працюю для вас я, Лейла Мамедова. У цій годині ми консультуємо на важливі теми. А о 15:15 ми продовжуємо з вами спілкування. Будемо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Я нагадаю, що вчора відбулося чергове засідання Київської міської ради. Ну, теж є і варто про що поговорити, як воно вчора відбувалося. До речі, це сьогодні і будемо робити. У нас у студії буде представник «Самопомочі, тому, будь ласка, не пропустіть. В цій годині консультуємо на важливі теми. Отже, коротенько зазначу, про що говоритимемо саме у цій годині. Ультразвукова діагностика, доступність для кожного. Про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. Хто вони сьогоднішні гості рубрики третього блоку «Українці сучасності»? Дочекайтеся і ви побачите. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Як можна домовитися з банком про зміну умов погашення кредиту? Саме на цю тему піде мова за мить. Отже, сьогодні вкотре піднімаємо саме банківські питання, адже зважаючи на ситуацію, на економічні проблеми, ну негаразди такі, що просто дійсно фінансова криза ось-ось не за горами, хоча багато з експертів економічного сектору говорять, що насправді вже криза доволі суттєва. Ми поговоримо насправді сьогодні про фізичних осіб, наскільки вони опинилися в ситуації неплатоспроможності, як спілкуватися, як діяти в питанні, якщо ви неплатоспроможні і не можете сплатити взагалі кредит. Це все сьогодні піднімаємо. Також поговоримо і дещо зазирнемо в історичне минуле недалеке, 2008 рік, тому що багато хто тоді, взявши валютні кредити, саме сьогодні знаходиться у край негативній ситуації. Як виходити з таких ситуацій, як виходити з кризової ситуації саме з спілкування з банком? Ми сьогодні говоримо з гостем у нашій студії. Я рада вітати Юлію Карпець, адвоката, члена Всеукраїнської громадської організації Асоціація правників України. 223 09 71. Ми раді вже будемо вас почути одразу, тому що тема важлива, ми не маємо права сьогодні перебирати за часом, тому, будь ласка, 223 09 71. Все про кредити, можливо, ви стикнулися з проблемами і взагалі з банками. Ми готові приймати ваші дзвінки.
Юлія, я рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Ми от кілька запитань. Ми взагалі говоримо про ситуацію, люди, можливо, з якою стикнулися ось-ось нещодавно, тому що вже ми знаємо, що була заборона на валютні кредити, але й залишилася ситуація ще, яка тягнеться з 2007-го людей, 2008 року. Тому я одразу хочу вам просте запитання. Як діяти людині, таку алгоритм, інструкцію, як діяти людині, яка, можливо, кілька років поспіль вчасно сплачувала, все було нормально, а от за нинішніх умов, якщо вона ще взяла кредит дійсно у валюті, за нинішніх умов вона реально просто неплатоспроможна. Як бути в такій ситуації? Які поради можете надати?
Ну, по-перше, знаєте, особа має звернутися до банку офіційно, оскільки це завжди залежить від людського фактору.
Так.
Необхідно одразу, якщо ви розумієте, що у вас будуть труднощі, до банку звернутися з офіційним листом, бажано письмово.
Так.
Необхідно звернутися в канцелярію, щоб з вашим проханням розібралися спеціалісти. У даному листі необхідно зазначити, як ви хочете розстрочити ваш платіж або здійснити реструктуризацію. Є декілька <clears throat> моментів, які необхідно знати. Щоб вчасно відповіли на такий лист, необхідно цей лист або відправити поштою з поштове відправлення зі зворотним повідомленням про те, що банк його отримав.
Так. Угу.
Тоді банк зобов'язаний відповісти відповідно до закону про надання публічної інформації у строки, які встановлені в 30 днів. Або ж зареєструвати такий лист в канцелярії з відміткою на вашому екземплярі, що вони його отримали.
Банк зобов'язаний там або відмовити, або погодитися. Це теж в письмовому вигляді. Як от ця процедура? Я знаю, що ви працюєте саме в банківській сфері. Я хочу, от, знаєте, те, що ми навіть споживачі, які, можливо, не беруть там великі кредити, але ми не знаємо детально. От тоді банк запрошує до себе, коли приймається рішення, чи це якось в письмовому вигляді якусь зворотню відповідь отримує споживач?
Взагалі юридична установа, в тому числі і банківська, зобов'язана відповісти в письмовому вигляді на ваше звернення.
Так.
Фактично здійснення змін, істотних змін кредитного договору, воно приймається рішенням кредитного комітету банку або іншими органами.
Угу.
Це є право банку. Але деякі є моменти, що стосуються військовослужбових осіб на сьогоднішній день, або ті, які
Беруть участь зараз. Так.
військовозобов'язані або беруть участь у військових діях. Це є окрема категорія осіб, позичальників, які мають трошки більші права, аніж звичайні споживачі банківських послуг.
Угу. Ми зараз це теж, кілька слів про це зазначимо, щоб було порозуміння, тому що ми останнім часом все частіше піднімаємо саме тему людей і військових, які беруть участь у військових діях саме на Сході. Я єдине хочу, дивіться, що за собою тягне реструктуризація? Це один якийсь захід, чи це насправді є кілька варіантів, які можуть підпадати?
Фактично це комплекс заходів, які виражаються у зміні істотних умов кредитного договору. На зміну істотних умов кредитного договору мають бути згоди обох сторін. Одна із сторін, в даному випадку це споживач фінансових послуг, тобто позичальник, він звертається до банку і говорить про свої проблеми. Можливо, це неможливість платити якусь окрему суму або відсотки, або тіло кредиту, тому він звертається до банку і, скажімо так, говорить про те, на яких би він умовах зміг би вчасно сплачувати і відсотки, і кредит.
Угу. Ага. Угу.
Тому
Але ж банк, в свою чергу, теж може щось, його не влаштовують такі умови. Він теж якісь варіанти може свої пропонувати.
зазвичай на сьогоднішній день банки йдуть на такі поступки до споживачів і приймають умови реструктуризації.
Угу.
Але є деякі моменти, скажімо, проблеми, де банк розуміє, що особа може платити, якщо це споживач, у якого кредитна дисципліна більш-менш нормальна, вони також аналізують фінансовий стан позичальника.
Угу.
Це просто може бути наступним чином. Може бути коригування графіку сплати або відсотків, або коригування сплати графіку ануїтетних платежів.
Так. Угу.
Ануїтетні платежі – це фактично платежі сплати тіла кредиту рівними частинами.
Угу.
Тобто змінити графік сплати кредиту. Також можна дату кредиту відстрочити, але заздалегідь буде збільшуватись, спочатку зменшуватись навантаження на цей період кредитних канікул, але фактично строк дії договору буде збільшений. Тобто споживачу необхідно буде пролонгований, скажімо так, продовжений.
Угу. А, він буде пролонгований, я так. Ага. Угу.
Також можна іншими способами це зробити. Наприклад, на різних стадіях, скажімо так, можливо, якщо особа звертається до того, як у неї з'явилися прострочені платежі, вона може звернутися для зміни графіку. Але якщо у особи є вже прострочені платежі, банки зазвичай йдуть на реструктуризацію виключно після того, коли ці прострочені платежі будуть сплачені позичальником.
А спочатку сплати прострочені платежі, а далі вже будемо вирішувати, так?
Так, це залежить виключно від політики банку, як вони згодні з вами змінити умови договору.
Угу. Є в нас додзвонювач, раді вас чути, говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
В первую очередь хочу поблагодарить за такую полезную передачу. У меня такая ситуация. Я являюсь поручителем по автокредиту. Кредит брали в одном банке в 2008 году. Заемщик не платил, и я в 2010 году заплатила большую часть кредита. В 2013 году, в сентябре, мне пришло письмо из другого банка, что мой кредит перекупили. Но еще в 2011 году, 2 года молчали. В апреле 2014 года мне приходит письмо из исполнительной службы, что я должна погасить весь долг и что накладывается арест на мое имущество. О том, что был суд, меня никто не поставил в известность. Я выплатила всю сумму по решению суда в гривне. И когда пошла за справкой о погашении кредита, мне выдали еще одну бумажку о том, что я, оказывается, должна еще 3000 долларов за тело и проценты. Я написала письмо в банк о том, чтобы мне разъяснили, какое тело, если я выплатила весь долг, и почему после решения суда мне продолжают начислять проценты.
Так.
Только через 4 месяца мне пришел ответ о том, что, оказывается, был курс один, сейчас другой, хотя долларовый кредит мы брали по 4,5, весь я его выплатила по 8. Но когда был суд, о котором я не знала, курс был еще старый. И за эти 4 месяца мне насчитали еще 450 долларов. Я хотела бы узнать, на что они насчитывают эти проценты, если я погасила весь долг?
Я в шоці, чесно вам кажу.
И куда мне обращаться и вообще как действовать?
Я просто шок, реально. Такі речі, я прошу. Дякуємо.
Ну, тут необхідно розбиратися з датами, коли був погашений кредит в повному обсязі, оскільки банк нараховує відсотки рішення суду, якщо воно вже вступило в законну силу, воно не є підставою для зупинення нарахування відсотків надалі.
Нема слів.
Це є такі моменти. Якщо у вас є докази сплати в повному обсязі кредиту на відповідну дату, ви маєте повне право звернутися до суду про скасування даних нарахувань від банку.
Правда? Ну, бо то якось дивно.
Так.
Документи. І що у нас підтверджуючим є документом, що це зараз для всіх, не тільки для цієї споживачки, додзвонювачки, що є підтверджуючим документом, що люди повністю виплатили кредит?
Фактично це є платіжне доручення або внесення готівки в касу з призначенням платежу відповідно до кредитного договору.
Угу. Угу.
Тобто це платіжний документ через касу банку, через який ви сплачували погашення кредиту, і з вашим підписом і відбитком банку.
Угу.
В принципі, це є доказом сплати кредиту.
Я так розумію, що у цьому випадку наші додзвонювачі треба тільки до суду звертатися вже.
Ну,
Ну, як варіант. Якщо вже арешт накладено і...
взагалі необхідно розібратися з кожним пунктом кредитного договору, це перше, оскільки так сказати дуже важко, необхідно завжди аналізувати документи.
Угу. Угу.
І, по-друге, дивитися, в який час, по якому курсу було сплачено в повному обсязі кредит.
Угу. Хороша така історія, насправді. Ще будемо наступного тижня пробувати, через тиждень, можливо, ну, подивимося, Державну виконавчу службу. У нас двічі от питання було про Державну виконавчу службу на цьому тижні, але це вже трошки пізніше ми запросимо, тому що, ну, те, що відбувається, воно якось бентежить, тому що в такі часи, здавалось би, навпаки, мають і банки якось більш відповідально. І давайте, от я, до речі, хотіла трошки про відповідальність банків перед учасниками АТО. Є ж люди, багато хто дійсно і зараз продовжують брати участь у військових діях на Сході. В них є кредити, які вони брали, вони, зрозуміло, з певних обставин можуть їх сплачувати, не можуть. Це така історія. І як я знаю, що держава кількома постановами і внесенням змін до певних законів зробила поступки для таких військовослужбовців. Хоча я знаю, що кілька власників банків взагалі говорили і зверталися, що необхідно всі, хто має кредитні зобов'язання, якщо ці люди беруть участь в АТО, взагалі погасити такі кредити, там, не нараховувати штрафні санкції. А, до речі, чи може банк не нараховувати штрафні санкції?
Так, штрафні санкції за цивільним законодавством України – це є фактично право однієї із сторін, тобто кредитора банку, нараховувати штрафні санкції за невчасну сплату кредиту або відсотків.
Угу. Угу. Угу.
Тому зазвичай банки мають повне право як нараховувати пеню і штрафні санкції, так і відмовитися від них. Це право кредитора.
Банк.
Так. От. Щодо нарахування відсотків і, скажімо так, верніше, не нарахування відсотків.
Угу.
В цьому випадку законодавством України заборонено надання позик або кредитів безвідсотково.
Угу.
Тому тут, на жаль, вирішити питання з ненарахуванням відсотків неможливо. Щодо учасників АТО, військовослужбовців, так, на сьогоднішній день діє закон, яким було внесено зміни до відповідних нормативних законодавчих актів.
Угу.
Цим законом зобов'язано банки не нараховувати в період дії з цього військового періоду, не нараховувати відсотки, штрафні санкції, заборонено також стягувати заборгованість або звертати стягнення на майно осіб, які є військовослужбовцями, які приймають участь у військових діях на сході України.
Угу.
В тому числі, оскільки банки відразу не почали реагувати на цей закон, який вступив в силу,
Да, це правда, не почали, чесно. Є такі випадки, коли аж жахаєшся. Людина на сході, а вони там щось вимагають.
відмовляли, так, в тому числі, або якось затримували з відповідями.
Угу.
Був направлений таким фінансовим установам лист роз'яснення, який має імперативний характер щодо виконання умов цього закону. Тому Державний регулятор банків, він наголосив на виконанні цього закону щодо імперативного характеру. Тобто банки зобов'язані не нараховувати. Але хочу зазначити, що таке ненарахування відсотків і штрафних санкцій здійснюється виключно за заявою особи, яка має кредит. Для того, щоб банк якось відреагував і знав про те, що особа підпадає під дану категорію щодо несплати відсотків від тіла кредиту, необхідно подати відповідні документи. Фактично це заява. Заява може бути як від особи, яка є учасником в зоні АТО або військовослужбовцем, так і від його членів сім'ї. Але
А, тобто, що можуть зробити і родичі, так?
фактично так.
Так, якщо буде один дзвінок, будь ласка, тільки одразу. Людина там, я знаю, дочекався хтось. 223 09 71. Хотілося б вас почути. Скажіть, я от якраз з військовослужбовцями, ну, з учасником бойових дій, яких зараз прирівняли там в багатьох моментах щодо соціального захисту, зрозуміло, але є в нас ще люди, переселенці, є люди, які там ще з Криму, якщо візьмемо, які виїхали на материкову зону. От я знайшла такий пункт, ви мені, будь ласка, поясніть, наскільки це може бути дійсно. Є кредитні договори. Ви, як юрист, я так розумію, теж радите в першу чергу його читати, це важливо. От, у кожному кредитному договорі є пункт форс-мажор, де прописані умови, за яких проплата кредиту може бути припинено. А то є форс-мажором, відмовляти банки не мають права. В іншому випадку клієнт може подати до суду на банк за невиконання умов кредитного договору і виграти справу, звільнивши себе від будь-якої виплати. Це часто зараз можна побачити в інтернеті, наскільки це точно і наскільки там вже не записано, хто ж там в тих банках знав, що колись там буде АТО і в кредитних договорах прописувало це.
Ну, я вам скажу, що говорити можна все, що завгодно, і писати на форумах.
Так.
Є процедура щодо визнання певних обставин форс-мажором. Це звернення до відповідних органів. На сьогоднішній день це Торгово-промислова палата України, але там процедура трошки інша.
Угу.
Необхідно звернутися для початку в антитерористичний центр.
Угу.
Для цього необхідно надати запит, на який отримати відповідь, що дійсно на такій-то території проводяться військові дії, і так далі. Те, що підпадає під форс-мажор.
Ну, тобто форс-мажор ще треба визнавати, я так розумію.
Але так, його необхідно визнавати.
Угу.
На сьогоднішній день є процедура для юридичних осіб, навіть є ціна, яку необхідно заплатити за надання такого висновку торгово-промисловою палатою.
Угу.
Якщо буде цікаво, от можу надати роз'яснення, як визнати форс-мажор. Це достатньо така процедура, яка вимагає юридичних знань.
А це буде, до речі, це буде одною з наших наступних тем, тому що ми ніколи не говорили саме визнання форс-мажорних обставин в питаннях от кредитних договорів, взагалі в ситуації з банком. Ви мені ще наостанок скажіть, тому що знаю, що маєте можливість, ну, спілкуватися, співпрацювати з банками столичними. Вони часто все-таки банки, представництво банків часто йдуть на те, що реструктуризацію такі укладають? Чи це, скажімо так, відверто банкам теж не дуже вигідно?
Ні, я вам скажу, що банки дійсно йдуть дуже часто на реструктуризацію, оскільки прострочена заборгованість – це також є негативний показник для фінансової установи, тому чим менша кредитна заборгованість, тим для банку краще, оскільки вони мають також витримувати нормативи Національного банку.
Вони... Угу. Угу. Угу.
Якщо дуже високий рівень простроченої заборгованості відповідно до капіталу або кредитного портфелю банку, тим нижчий показник стабільності банку. Тому зазвичай йдуть на такі кроки і дуже мало є таких моментів, коли відмовляють. Просто необхідно вчасно звернутися, не ховатися, так.
Не ховатися. Ну, принаймні.
От, і я думаю, що працівники банку йдуть на такі поступки.
Угу. Останніми днями, шановні глядачі, ви всі, можливо, бачили, люди виходять, особливо ті, хто там в 2008-му брали кредити, які не можуть зараз сплачувати, бо долар зріс. Виходять під стіни і Кабінету міністрів, так.
Я хочу звернути увагу ще також на валютні кредити, бо
Так, прошу, наостанок тоді зазначте, щоб люди знали. Так.
на сьогоднішній день також діє закон про мораторій на стягнення майна громадян, яке надано в забезпечення кредитів в іноземній валюті.
Угу. Так. Угу.
Це не йдеться виключно про нерухоме майно, про іпотеку, і це також може бути і рухоме майно, наприклад, автомобілі.
Угу.
Хочу звернути увагу, що на таке майно не може бути примусово звернене стягнення, але є деякі випадки. Якщо це майно є єдиним житлом, це, по-перше, особи.
Угу.
Якщо загальна площа такого нерухомого майна не перевищує 140 квадратів для квартири і для будинку 250 квадратів. Також хочу звернути увагу, це також дуже важлива інформація, що такі кредити банк не може продати.
Так, оце те, що ми ну, коли продають іншим, так, установам, не може продати.
Так, так.
Тобто зараз, якщо в 2008, знову повертаючись до того року, було взято в валюті кредит тоді в доларах, а зараз людина не може сплачувати, але в неї якраз в заставі от квартира, то не може зробити зараз на неї стягнення.
Ні. Ні.
Не можуть, так? І плюс,
Банки зобов'язані, в принципі,
ну, правомірно цих з боку було, але зараз заборона є, так?
так, заборонено.
Так, ну це хороше, добре, дякую, що ви зазначили, бо люди про це теж запитують. Бо всі бояться втратити житло, і це цілком зрозуміло. Подивимося, як ви думаєте, піде наша держава на те, що зараз люди, те, про що я говорила, вимагають, щоб все-таки їм вони повертали ті валютні кредити, які брали, повертали за курсом, який тоді був. Піде на це? Ну, принаймні, можливо, не тоді, а там по 8.
Ви знаєте, я думаю, що державі необхідно це зробити, оскільки люди, які брали кредити на той час, є деякі, які брали взагалі кредити іпотечні за курсом, наприклад, 6, а то і 5, і на сьогоднішній день їх виплачують за курсом офіційним НБУ на день погашення позики, це взагалі так, за 12 гривень за долар.
Угу. Угу.
Для того, щоб зберегти економіку і також фінансовий ринок України, я думаю, що на якісь поступки, можливо, не по 8, але якийсь середній курс або мінімальний, я думаю, що держава має таке зробити.
Угу. Визначили, так? Вам дуже сьогодні дякую. Юлія Карпець, член Всеукраїнської громадської організації Асоціація правників України, була гостем першого блоку. Ми переходимо до наступного блоку. Традиційно це поради лікаря. І сьогодні почнемо відповіді на такі запитання. Як можна з'ясувати структурні особливості органів і тканин живого організму? Ну, для лікаря відповідь, очевидно, звичайно ж, провести ультразвукове дослідження внутрішніх органів. До речі, про УЗД будемо говорити у наступному блоці. Не перемикайте.